Вітаю! Останнім часом всім українцям було дуже страшно, але ми всі були дуже сміливими. Ми, діти, повинні залишатися сміливими і вважати на небезпеки, які можуть зашкодити нам. Сьогодні ми дізнаємося про міни та нерозірвані бомби та правила безпеки, які потрібно виконувати, якщо ви опинилися у небезпечній ситуації. Ці небезпечні ситуації можуть бути де завгодно – на вулиці, на дорозі, в полі, на твоєму подвір'ї. Нам, дітям, потрібно бути дуже уважними, коли ми на вулиці, йдемо до школи чи граємо з друзями. Давайте дізнаємося про деякі з небезпечних ситуацій, на які ми повинні вважати. Є три небезпечні предмети. Перші – міни метеликів. Вони виготовлені з пластику і можуть бути різних кольорів. Найпоширенішими є зелений, сірий, помаранчевий, синій, білий. Наступні – наземні міни. Деякі зроблені з пластику, а деякі з металу. Вони можуть бути різних кольорів. Найпоширеніші кольори – зелений, коричневий, чорний і сірий. Останнє, про що ми дізнаємося, це бомби та ракети. Зазвичай вони виготовляються з металу, і вони мають різні кольори та маркування. Найпоширеніші кольори – сірий, коричневий, чорний і зелений. Всі міни, бомби та ракети є дуже небезпечні і можуть сильно поранити нас, якщо ми до них доторкнемося. Зазвичай вони лежать на землі, але іноді знаходяться в будівлях або на деревах, на дахах або в ставках і озерах. Вони також можуть поранити інших людей, тварин, автомобілі та транспортні засоби. Якщо ви їх бачите, не торкайтеся них. Дотримуйтесь наступних правил безпеки. Пам'ятайте, не торкайтеся. Озирніться, щоб перевірити, чи є ще. Залиште щось на землі, саме там, де ви знаходитесь, шапку, сумку або щось інше із кишені, і обережно відійдіть, дивлячись, щоб інші не йшли туди, у це саме місце. Відразу розкажіть дорослому, опишіть, що ви бачили, де воно знаходиться і який предмет ви залишили на землі. Дякую за вашу хоробрість!